А що ж там в холодильнику? Зовні наш холодильник виглядає ось так. Раціон чоловіка, мій раціон. Приблизно тут однакове меню, просто трішки різні порції. Мені зручно, коли я готую, так паралельно піддивлятися. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, чим ми харчуємось в Америці, що складається наш раціон, де ми робимо закупи, коли і приблизна вартість, тобто бюджет на тиждень, будучи фудблогером, дотримуючись правильного харчування і так далі. Перш ніж ми почнемо рухатися далі, я прошу вас поставити лайк під цим відео і в підтримку україномовного контенту буду чекати на зворотній зв'язок. Отож, погнали. Якщо починати розбирати, що складається наше харчування, основні закупи в нас відбуваються в суботу та в неділю. В суботу вранці ми прокидаємось, у нас є традиційний сніданок. Це, знаєте, замість того, аби чоловік мені готував, він не готує взагалі, тому везе мене на сніданок. І в мене був теж вихідний від кухні, принаймні на сніданок. Отож, ми їдемо на традиційний сніданок. Це один із закладів, який схожий на європейський. Там, в принципі, завжди ми <laughs> замовляємо одне і те ж, тому що нам подобається. Чим раніше цей сніданок почнеться, тим більше шансів, що нам не доведеться стояти в черзі, і ми зможемо хоча б трішечки в тиші поснідати. Після сніданку ми їдемо зазвичай в магазин, де чоловік стає на зарядку, тому що там є суперчарджери для Тесли, без згадувань про Теслу нікуди. А я йду закуповую продукти в один із магазинів. На жаль, в Америці якось так складається. Мені здається, що в Україні якось в мене було більш, хоча, можливо, я вже просто забула, але там один, максимум два магазини, і я знала точно, що я там все закуплю. Від початку до кінця там будуть всі позиції. В Америці якось так складається. Є якісь певні групи продуктів, які я купую в одному, в іншому, в третьому, четвертому магазинах. А тож в суботу вранці я купую саме у Wegmans, це щось схоже до Whole Foods, але трішечки, можливо, з нижчими цінниками і більшою ймовірністю того, що фрукти, овочі там будуть більш-менш натуральні. Хоча стовідсоткової відповіді ніхто не дасть. Зараз ви побачите, що я там приблизно купую.
І ось після сніданку у нас стандартна програма. Ми під'їжджаємо до Wegmans, до магазину одного з супермаркетів. Я йду закуплятися, husband іде на зарядочку. І таких, як ми, тут ого-го, скільки людей. Причому найкраще це робити саме в суботу вранці. А otherwise, якщо на всіх вихідних, то там людей просто тьма.
Викинеш?
Викину. Господи. На щастя, зарядки є біля багатьох великих супермаркетів. Можна провести час з користю, піти закупитися і паралельно зарядити автівку. Мені здається, що в Новій Англії, тобто в Массачусетсі, принаймні, ми вже пробули на всіх із них. Трішечки різниця вартість їх, але коли є власний будинок, то це просто ідеально. Подивіться, какова красота. Всі ці чарджери, все, все супер. А ось магазин. І просто от я прийшла. Тому швиденько робимо розпаковку і що знаходиться в нашому холодильнику. Ну, загалом, все зараз базується на основі наших раціонів. Відповідно до цього я докупила деякі продукти, яких нам не вистачає. Найчастіше зараз. Я не можу без мікрофона з цими пташками.
Найголовніше, що я купую, це, звісно, мікс зелені, роман, італіан салати, грибочки для різноманіття вони також мають бути. Баклажан. Хочу приготувати омлет з баклажанами. Зараз не зовсім сезон, але тим не менш вони тут доступні і, в принципі, купувати їх не дуже дорого. Обов'язково те, що у нас має бути завжди, я обожнюю чаї із лимонами. Лимончики, звісно ж, авокадо, то святе, що обов'язково в мене є, це сметанка. Дуже часто або грецький йогурт, або сметана для а-ля домашньої шаурми, чи просто якийсь рол із лаваша. І там її небагато потрібно, але тим не менше вона використовується, тому має бути. Також як перекус часто я використовую творожок і там буквально пів ложки чи ложку сметани. Її не потрібно багато, але тим не менше вона необхідна і має бути в холодильнику сто відсотків. Собі беру ось таку light, для чоловіка беру звичайну. Хоча інколи я також використовую для себе звичайну, просто йому не подобається light за смаком, вона типу більш як порошкова, а мені норм. Ну і плюс я все рівно трішки гонюсь за калоріями. Що ж поробиш? Обов'язково ягоди. Мені дуже подобаються ягоди в Trader Joe's і у Wegmans. Також в раціон входять десерти, вони йдуть в невеликих кількостях. І ось такий сет я взяла асорті аля таке веганських десертів, без глютену, я так розумію, без яєць, на основі всяких горішків, какао і всього такого. Виглядає непогано. Що в мене найчастіше уходить, це огірки, тому що я більше фанат огірків, не помідорів. А чоловік любить помідори і огірки, тому огірочки в нас швидко уходять, а решта все так більш-менш рівномірно. Обов'язково має бути вершкове масло. Ми його використовуємо в невеликій кількості, воно йде зазвичай там додаток до каш, але must have має бути. Звісно ж, яйця. Я намагаюся брати органічні, але зараз вони так подорожчали, що я просто не знаю. В деяких магазинах вартість сягає одинадцять доларів за дванадцять штук. Ну, тобто це реально якийсь overpricing, але що ж поробиш. Також, оскільки я м'ясо не фанат, але в раціоні він є, тому купую ось такий шмат м'яса десь на тиждень, його з головою вистачить, навіть на двох. Це телятина. І ось такий шматочок, два паунди, двадцять доларів. Ну, це недорого, тому що коли я купувала дикий лосось і там двісті грамів за вісімнадцять доларів, то це трішечки дорожче. Також я маю вам зізнати, окрім залежності від їжі, у мене є ще залежність від посуду для цієї їжі. Боже, я просто, я не знаю, я обожнюю красиві чашечки, тарілочки, всі це сервірування. Я не знаю, чому, чому так, чому мені дісталась така риса характеру, але факт залишається фактом. Те, що я взяла, ну там зі знижкою, був <laughs> такий підсвічник для свічечки ввечері, коли ми вечеряємо, запалювати. Why not? Також це я вже взяла за свої кошти. Чоловік, husband, ти будеш переглядати це відео, я знаю, що ти будеш мене потім вичитувати, але я не голослівна, два чеки, щоб ніяких претензій до мене не було. Такі просто білі тарілочки. До цього в нас більшість посуду була з Ікеа, ну, такої вона посередньої якості. Дуже видно, коли користуєшся ножем виделкою, ну, тобто всі ці розводи, воно мені все не подобається. Але ось такий сет із чотирьох тарілочок нам явно не завадить. Це із моїх слабкостей. Більше нічого не купила, чоловік заспокоїться. Це було не з нашого бюджету. Я не фанат бананів, але в раціоні вони є для перекусу, також беру. Причому вони коштують копійки, навіть при тому, що це органічно. Звісно, твердий сир. Я взяла одразу натертий. У мене вдома зараз є простий сир, сир тофу різний. Чоловік не фанат, але для себе воно підійде. Моя улюблена морковка, я обожнюю моркву. Ну і те, чого в мене не було раніше в раціоні – хліб. Справді, в Америці дуже важко знайти хороший хліб, такий, щоб там було поменше цукру, але ми його їмо невеликими порціями, тому вистачає надовго. Маленькі перчики.
Ось такі. Намагаюся овочі брати органічні, огірки вийшли неорганічні, для того, аби хоч трішки заспокоювати свою душу. <laughs> Ну і концентрат лимонного соку. Інколи я грішу, замість натурального соку використовую саме цей концентрат для підсилювання смаку, або коли мені шкода лимончик. Взагалі цей топ-лист із продуктовими магазинами я розпочала б із магазину Trader Joe's. Ті, хто в Америці, швидше за все, ви вже чули про цей магазин. І це, мабуть, один із найкращих магазинів за співвідношенням ціна і якість, за тим, який асортимент там продуктів. Хоча я б не сказала, що там прям величезний вибір і все є, але ні. Там доволі таки цікаві продукти. Від простих овочів, фруктів, які там в нормальну ціну, до чогось такого незвичного, сезонного, яке час від часу змінюється. Дуже багато там різних напівфабрикатів, які теж дуже смачні. І, типу, якщо у вас невелика сім'я, невелику групу людей, це дуже зручно, ви купуєте, воно смакує гарно, при цьому більш-менш за нормальною ціною. В силу того, що я вже мала час порівняти, то я так розумію, що і в Trader Joe's, і в Costco. Costco – це щось наподобі українського метро, тобто там продається все у великих об'ємах, там потрібно теж проплачувати членство, membership, ну, тобто заводити карточку, у мене вона теж є. Ми її завели, але рік не користувалися, тому що ця мережа супермаркетів була далеко від нас, тому ми там взагалі практично не були, але от зараз він дуже користується попитом і дійсно вигода є. Але я говорила про те, що деякі позиції перегукуються і в Costco, і в Trader Joe's. Але в Trader Joe's вони йдуть невеликими упаковками, можливо, це трішки дорожче, але не завжди є місце для зберігання великих об'ємів. Якщо ви там один чи одна приїхали в Америку, то вам не потрібно купувати все в таких об'ємах, що вам треба нагодувати велику сім'ю чи прийняти велику кількість людей собі в гості. В цьому плані Trader Joe's прям дуже вигідно, дуже смачні сири, там, смачна рибка, ну, тобто м'ясо риби, різні заготовки, є сіба. Дораду, на жаль, ще ніде не знайшла. Креветки, креветки темпура, до прикладу, Costco, вона продається там величезною упаковкою, здається, тридцять штук. Trader Joe's можна купити десять штучок, невелика відмінність ціні, але при цьому ти собі порційно там на сім'ю з двох людей, якщо не мати ніяких гостей і так далі, то заморозки витягнув, в air fryer і бомба закинув, дуже зручно. Після Trader Joe's я б назвала, в нашому штаті є мережа супермаркетів Market Basket. Якщо ходити в новий магазин, який відкривається вже з часом, доволі таки непоганий супермаркет, хоча я все рівно боюсь купувати там м'ясо, <laughs> тому що в якому ми магазині не були, я себе просто тішу, що якщо там дорожче, то воно, типу, мабуть, якісніше. Хоча я розумію, що це далеко не факт, і всі постачальники можуть бути одні і ті ж, просто магазини вже переупаковують в свої брендові запакування і подають під власним соусом, власними цінниками. Цього я трішки боюся, але тим не менше, от Market Basket там доволі таки великий вибір різних круп, також напівфабрикатів, молока, м'яса, заморозок немало, різні овочі, фрукти, горішки, це все також є за більш-менш доступними цінами. Такі магазини, як Walmart, це доволі таки відомий магазин і в Америці, і в Канаді, мені здається, що він також є, але от там я продукти б не купувала. Хіба що ті, що такі, типу, під загальними упаковками, які є в усіх магазинах. В принципі, в Walmart вони можуть бути значно дешевшими. В Walmart ми любимо купувати, якщо це якась хімія, можливо, якісь побутові штучки, там серветочки, щось такого типу. Його можна купувати або в Walmart, тому що там невеликі об'єми і більш-менш доступні ціни, Або ж в Costco. Там величезні упаковки. Якщо купувати паперові рушники, туалетний папір, такі серветочки я купую на стіл ставити, доволі таки зручно їх мати. Купив і там на три-чотири місяці просто забув про цю необхідність, час від часу змінюючи. В цьому плані Costco дуже підкупляє. Після Market Basket співвідношення ціна-якість я б далі поставила Wegmans, там більш-менш якісно, але значно дорожче. Чомусь мене так виходить, що менше ніж сто п'ятдесят двісті доларів я не можу якось придбати, ну, ну хоч ти вбий, щоб я купувала чи не купувала. Далі після нього я би поставила Costco, тому що це дійсно зручно. Можливо, це must have для великої сім'ї, але для нашої маленької сім'ї з двох людей я б так не сказала. В цілому це дійсно вигідно. Якщо приїздити там, припустимо, раз на місяць, ми можемо купити там якийсь просеко, якийсь алкоголь, так, щоб воно зберігалося, якщо до нас заходять гості, друзі. Я не переживаю, що мені потрібно їхати в якийсь лікарний магазин і купувати алкоголь. У мене це все стоїть, так само, як і різні побутові штуки. Окрім цього, я також люблю купувати в Costco, це я нещодавно для себе відкрила, типу різні консерви, напівфабрикати. Оскільки я зараз харчуюсь за раціоном, я лише на шляху до побудування здорової поведінки і взагалі стосунків з їжею, намагаюсь формувати здорові тарілочки, тому, от, до прикладу, один із обідів під час моїх раціонів включає там консервований нут чи тунець у власному сокові. Вони продаються у великих упаковках, довго зберігаються, і це дуже зручно. Мені прям дуже подобається, тому що я купила на місяць, я точно забуваю про те, що мені це потрібно, тому що все рівно ти їжу чергуєш, хочеться чогось нового. Якщо ви любите випікати там різні печивко і так далі, там вигідно купувати цукор, борошно. Якщо у вас велика сім'я, то там прям мішками продається рис. У мене такої необхідності немає, мені не подобається, коли у мене величезні об'єми, це незручно, воно займає дуже багато місця, це забирає мій простір. <laughs> У нас не така велика квартира, щоб це все зберігати на двох людей. Хоча при тому, що я фудблогер, інколи це було б, в принципі, непогано. Що б я не радила купувати в Costco, мені особисто не подобаються там овочі. Можливо, це моє власне враження. Я купувала полуницю, справедливості заради, вона була смачна. Малина загальновідомого бренду теж непогана. Але, от, до прикладу, якщо купувати шпинат, то він там йде величезною упаковкою, доки я дійду до дна, він уже там внизу весь згнив, і я просто не встигаю. Можливо, його можна було б заморожувати, але я це не практикувала, тому поки що радити не можу. Що стосується там помідорів чи огірків, от я нещодавно купила помідори, ну мені вони сухі і ніякі. Тобто смак помідорів взагалі не відчувається. Це мені
В Costco ми зазвичай купуємо невелику кількість товару, точніше невеликий асортимент товару, але у великих об'ємах. Найголовніше, що я там купую, це курка органічна з надією. Ми розуміємо, наскільки вона там органічна. Також мені потрібно буде готувати торт для друга на день народження, тому вершковий сир це вигідніше купувати там упаковку. Вершкове масло їхнього власного виробництва, це Kirkland. Звісно ж, рибка, не настільки курка, тому що курка багато дає, а от риба по типу сібас свіжа, вона найбільше нагадує те, що я купувала в Україні. Дуже смачна, якщо запекати в духовій шафі, просто ідеально. Ну і ось такі от креветочки я вже поставила в морозильну камеру. Виходить двадцять два долари за чотири паунди. п'ять п'ятдесят за паунд. Короче, вони такі огромні. Це йде саме з голубою, але в цілому це реально дуже вигідно. Тому зараз буду готувати це. Ну і ще в мене зараз камера стоїть. <laughs> Помідорки і трішечки зовсім гранатів. Ну, гранати вже закінчується сезон, мені здається. Хоча в Costco саме овочі, фрукти я не дуже люблю купувати, тому що мало шансів, що воно нормально. Такі штуки, як сири, які всюди продаються в великих об'ємах, як мені треба, і за вигіднішою ціною. Також я ще взяла цукерки, теж мені для декору, для торта. Вигода є, і це реально зручно.
Їжа швидше набридає, ніж ти встигаєш її з'їсти. Тому, якщо у вас сім'я є потреба в продуктах у великій кількості, це треба. Якщо ні, є інші магазини за нормальними цінами доступними і з тими ж позиціями. Тому Costco я люблю, але всього має бути в міру. Отож, закупи в нас відбуваються зазвичай от в суботу вранці, там після сніданку. Потім в неділю ми ще можемо заїхати в той же Costco чи в Market Basket, докупити все, що потрібно. І в принципі, якби я не займалась фудблогінгом, можливо, цього було б достатньо. Але оскільки я постійно генерую ідеї, і я от щось побачила, мені хочеться приготувати, то час від часу посеред тижня виїжджаю в якісь магазини, чи ми разом виїжджаємо, все рівно докупляю якісь продукти, якісь інгредієнти, те, що мені необхідно. Ну і в силу того, що ми зараз намагаємось харчуватись правильно, там на раціони і все таке, в усіх раціонах дуже-дуже багато овочів. Раніше практично всі вони в мене згнивали, зараз цього немає, тому що я навпаки не встигаю докуповувати. Хочеться купувати різноманітні овочі, і часом я вже просто не встигаю дійти до якогось там конкретного овоча, він вже зіпсувався. Розумію, що треба було купувати менше, тоді б я дійшла і краще купила б свіжішу. Ну, коротше, якщо є можливість, то купувати овочі краще невеликими об'ємами, але частіше, щоб вони не залежались в холодильниках і не було такого, що ви просто дістаєте вже якісь гнилячки, які вам абсолютно не потрібні. Що стосується продуктів українського походження, в штаті є декілька магазинів, європейські, аля руські. До нас найближче так звані російські, хоча всюди там ідуть лейби, що типу в підтримку України. Частіше всього, якщо я потрапляю в такі магазини, підтримую лише українських виробників, все, що виготовлено в Україні. Там.
Один із магазинів, який у нас нещодавно відчинився з українськими товарами. Ідеальне місце розташування, тут є ще й зарядки. Ну, ми вже зарядили сьогодні, тому не будемо.
Вони ще не працюють.
А, вони ще не підключені, прям зовсім-зовсім свіженькі. Просто там є реально практично все. У мене є завдання від Марії придбати оселедець. Дуже смачний, зараз сезон, зима і все таке, квашену капусту. І тут є класні різні десерти. Let's go! Якщо мене зараз, звісно, не випруть з камерою, <laughs> бо таке вже було. Візьмемо ось таку. Отже, тут є їхня власна кухня, мені чимось нагадує навіть трішки сільпо.
Різна фета. Да, реально фета. Плавлені сирочки, кондитерка. Просто ідеально.
Давай монастирський.
Київський квас, як вам таке?
Бля, а що він дорожче?
Я взагалі таке не п'ю, не знаю, боже, який він огромний. Мене з камерою ще не вигнали, але я по поглядам відчуваю, що краще цього не робити, тому bye! Але тут реально можна відвести душу і докупити все необхідне. І сири наші. Що ми беремо в магазинах, де є українські товари? Ягоди то святе, їх багато не буває. Ось такі хлібці ще українського виробництва, я їх також завжди брала. Мені вони подобались із хумусом, це дійсно смачно, і плюс вони прописані в раціонах, тому так і будемо пробувати. Бородинський хліб. У мене в раціоні хліб має бути будь-який. Типу ти обираєш на вагу, скільки якого хочеш. У нас буде бородинський, я його чередую з іншими локальними. Цими птахами без мікрофону ніяк. Ну і ягоди полуниця два нуль також не завадять. Сирнички я обожнюю. Вони там йдуть на вагу, можуть бути заморожені, можуть бути розморожені, тобто одразу готові. Я взяла заморожені, тому що їх в раціоні немає. Я думаю вписати їх, можливо, як десерт чи як перекус. Оселедець холодного копчення — це просто сезон, це найкраще, що можна взяти там. Чоловік захотів, я не знаю, <laughs> ніколи не пила ці кваси, він захотів квас. Ну окей, буде пити, значить, монастирський квас. Я його і раніше і не бачила. Це ми йдемо в гості до Марії, медовичок і Наполеон із заварним кремом. Наполеон я точно брала смачний, а медовик, я так розумію, що він магазинний, тому, можливо, не такий смачний, але якраз буде нагода його скуштувати. Я не пробувала, але Марія попросила придбати капусту квашену, боржомка. Частенько беру собі, не завадить інколи помідорчики квашені, дуже смачні, до речі, цієї фірми. Огірки в них брала також хороші. Ну і свіжий лаваш. Щоправда, не встигаю його використати до того, як він стане вже сухим, але все рівно він має бути і просто можна використовувати його для якоїсь лінивої ачми, щось типу того. Всі ті ж інгредієнти, але вже без форми рола, рулета чи так далі. Ось такі от справи. На цьому покупочки все. Зазвичай я беру більше різних всього, там гречка обов'язково має бути, якась картопелька смачненька, те, що ми звикли в Україні, там чи олія по-домашньому, теж українське виробництво є смачна. Сьогодні такий маленький набір, тому що я на тижнях закуплялась. Чисто короткий огляд. Той, хто в Україні, той швидше за все не зрозуміє цього, але коли ти на чужині, тебе все рівно тягне до продуктів, з якими ти себе асоціюєш, з якими ти асоціюєш там більшу частину свого життя. Я обожнюю навіть ті рошеновські торти, які всі так хейтять, але я люблю. Для мене навіть не стільки київський торт, як «Золотий ключик», це прям реально спогад з дитинства, асоціація зі святами, асоціація з гуртожитком. Це було реально прикольні часи, і тому коли я його зараз тут бачу, то мені його інколи, ну, не завжди, не будемо зловживати, час від часу мені хочеться його придбати. Я ще жодного разу не дісталася, але є така мережа супермаркетів H-Market. Вони типу азійські, але там є величезний вибір риби, морепродуктів, типу скумбрія, тому що в звичайних супермаркетах їх не знайдеш. Я ще не знаю, що стосується дорадо, але сібас, скумбрія, біла червона риба, все це там є.
А тож я намагаюся правильно зберігати всі овочі та фрукти, але, на жаль, все рівно вберегти це все неможливо. Краще його або з'їдати, або заморожувати. Я частіше всього заморожую ягоди. Якщо я бачу, ми не встигаємо з'їсти їх, а вони вже починають псуватися, їх просто швиденько в морозильну камеру і потім або додаю до якогось перекусу у вигляді сирочок зі сметаною, або додавати в якусь випічку, тому що я люблю запіканки, чизкейки. Або, до прикладу, якщо ви купуєте зелень, зелень я теж завжди купую, тому що мені подобаються омлети, яєчні, щоб воно було все зеленю. Плюс мені подобаються красиві тарілочки, красиві подачі. В силу того, що я фудблогер, в силу того, що я часто ділюсь своїми тарілочками в Інстаграм. Це все має виглядати красиво, куди ж без зелені в таких випадках. Тому частіше всього вона в мене є завжди в холодильнику. Коли я бачу, що вона вже починає жовтіти, підгнивати чи щось типу того, одразу її нарізаю, просто шинкую в контейнері, зберігаю, потім додавати до якогось супчика, там, чи до кашки, чи до того ж омлету. Просто діставати з морозильної камери, виймати це все дуже зручно. Що стосується таких супермаркетів, як Walmart, я зазначила, що там дешево, там дійсно можна закупитися на тиждень на доларів сто п'ятдесят, цього вистачить. Але я не люблю купувати продукти їхнього власного виробництва, можливо, даремно, але тим не менш, частіше всього овочі, фрукти, до прикладу, я взагалі не сприймаю. Якщо брати хліб, кондитерські вироби, я б їх сто відсотків не рекомендувала купувати, тому що більш ніж певна, що вони там на дев'яносто відсотків хімічного складу. А от що стосується Whole Foods, мені подобається цей магазин, мені подобається сервіс, який там присутній, але мені не подобаються абсолютно ціни, які там є. Деякі продукти, які є в будь-якому супермаркеті, до прикладу, якесь вершкове масло там чи щось типу того, хоча вони в Whole Foods рідко повторюються, але тим не менш, якщо щось співпадає з іншими супермаркетами, то там воно буде втричі дорожче, це вже перевірено. Єдине, що мені подобається там купувати дикий лосось, я його частіше всього купую все ж таки в Wegmans. Дикий він і там, і там, але там він вдвічі дорожчий, в Wegmans на відсотків тридцять дорожчий, ніж, припустимо, в Market Basket. М'ясо я там купую, і мені подобається там ще підсолоджувач. Це те, за чим я туди сто відсотків готова їхати. Також я ще купувала там індичку до Дня подяки з надією, що вона вирощена десь в інших місцях, але це чисто для заспокоєння совісті і душі, мені здається, тому що ніхто не знає, звідки їх там везуть, чи з одного складу, чи з ні. В цілому цей магазин хороший, якість їжі там хороша, дуже багато кошерного, це таке прям high level, але цінники, ну тобто ми там не можемо дозволити собі купувати прямо всі продукти. Ну і що стосується бюджету, якщо собі ні в чому не відмовляти, враховуючи те, що в мене дуже великі відходи, тому що ми не встигаємо все з'їдати, витрати на їжу доволі таки немалі. Частіше всього на тиждень у нас йде близько, ох, не хотілося б збрехати, але, мабуть, доларів п'ятсот-шістсот. Я купую і червону рибу, і креветки, хліби органічні, фрукти, овочі, це все намагаюся робити органічним. Ти ніби нічого не купив, Заходиш в один магазин, там п'ятдесят доларів, там сто доларів, там ще сто п'ятдесят, там ще п'ятдесят. Потім ти такий за тиждень, це де, це де, коли ми встигли стільки проїсти? Чоловік завжди в паніці, а я не знаю, що йому відповісти, тому що от всі продукти, от я все показую. Хоча з тими об'ємами, які входять в цей раціон, це багато чого пояснює. Хоча все рівно там не така вже і складна і дорога їжа, але тим не менш якось так виходить. Дуже багато продукції псується, ми не встигаємо просто її з'їдати. Як овочі, так і сири. Я там просто про якісь забула, і я дивлюсь, він вже поцвів. Якийсь йогурт, він в мене десь стояв подалі, сметана, і воно не використовувалось в раціоні. І я така дивлюсь, і все, і вже буває. Але є надія, що воно не зовсім поганої якості. Інколи я думаю, та це ж я просто паральний порошок купила, це ж я паперові серветки ще купила, там ще паперові рушнички, через тиждень там ще зубна паста мені потрібна була, якісь засоби гігієни. Ти розумієш, що це якесь просто безперервне замкнуте коло, по якому ти ходиш, як би ти не хотів, все рівно виходить от вартість продуктів у нас така.
Ну і ось так виглядає тепер холодильник після організації простору. Великий ящик в мене буде суто під овочі, а тут уже решта таких невеличких продуктів. Далі заготовочки залишились тут, десертики тут, всі ці веганські також тут, фрукти, ягоди залишаються на своєму місці. Планую сьогодні ще яловичину запекти, а решту, все, що ми не встигнемо з'їсти, потрібно буде заморозити. В більшості магазинів це у великих упаковках. У мене дуже багато продукції просто псується, бо ми не встигаємо з'їсти. Тому я намагаюся по максимуму все заморожувати, коли я бачу, що термін підходить, а ми не доїдаємо, не, не вкладаємось. Морозильна камера – це реально треба.
Із крупами в мене тут повний порядок. Тут в мене, значить, булгур, гречка, вівсянка, зелена гречка, бурий рис, перлова крупа, просто рис, захована сочевиця, насіння гарбуза і просто насіння, мені здається. Кіноа, те, що в мене має бути, must have. Це зазвичай використовую для рецептів, ну і горішки для перекусу, як і ось такі типу кешю. Мак це в мене ще від куті, яку я готувала, сухофрукти, ми їх рідко їмо. Стевію, ну я рідко використовую, хлібці різні рисові. Ось такі я просто обожнюю ще з України. Купую або в Trader Joe's, або у Wegmans. Дуже смачні. Ну і ось такі хлібці інколи з червоною рибкою для перекусу теж бомба. Насіння чіа. Ну і, звісно ж, якась горіхова паста теж має бути. <laughs> Велика упаковка мигдалю для перекусу або для рецептів. Різні борошна, сиропи, какао, цукор. Ну, коротше, все для випічки в мене тут. Зона із контейнерами, зона із молоком, олією, різними закупками. Ну і паста, то, звісно ж, теж святе. Але я коли почала теж вживати пасту, то я почала купувати ось таку. Ось такі пакетики на зіпах дуже зручно для того, щоб коли купуєш там м'ясо і все таке, потім заморожувати. Що я, в принципі, і роблю. А ось тут от моя улюблена олійка, боже, це для салату просто ідеально. Дійсно, my favorite extra virgin sunflower oil. Те, що я казала про підсолоджувач, то ось таку стевію. Я в інстаграмі, до речі, теж показувала. Купую саме в Whole Foods. Дуже багато в мене спецій різних із Trader Joe's, в них вони теж і якісні, і недорогі, і ніби як непоганий склад там. Це, я, здається, також купувала у Wegmans, різні соуси, я ще до них не добралась. Ну і таке, що я в повсякденному житті купую. Це, до речі, теж непоганий сироп. Ну, такий він лайтовий. Звісно, не зрівняється із класичним цукровим, але тим не менш теж непогано. Чи можна було б харчуватись дешевше? Цілком. Просто я не особливо там прям обмежуюсь, але якщо це поставити за мету, можна на тиждень складати меню. Є деякі страви, які готуєш на два-три дні, прописуєш це все списком, закуповуєш і далі хочеш, не хочеш, ти просто використовуєш все, що є в холодильнику. Я так практикувала, це цілком реально. Навіть тоді, коли я не займалась фудблогерством, коли я працювала на роботі, на все рівно якось не виходило закуповувати продукти так, щоб впродовж тижня не їздити нікуди, тому що я тоді готувала значно менше, оскільки в Америці прям ну дуже поширені і тут дуже люблять напівфабрикати і їжу вже майже готову там тільки розігрій. Закинь в духову шафу, мікрохвильовку там чи airfryer. Це тут дуже поширено. Частенько я купувала вечерю для чоловіка там чи обід, коли я не встигала щось приготувати. Саме так. Це виходило значно дорожче. Його вистачало не набагато більше, тому що, до прикладу, там двісті грамів пасти із шматочком курочки коштувало десять-п'ятнадцять доларів. Коли я розумію, що я за десять-п'ятнадцять доларів можу купити паунд, це близько чотириста-п'ятсот грамів курки, і пасту купити упаковку там за п'ять доларів, грубо кажучи, приготувати її на тиждень. Це було не дуже вигідно, але частенько доводилось так робити, тому що тоді я реально задовбувалась готувати. Відповідно, економії ніякої не було на харчуванні. Що стосується закладів, виходів там в місто, значно рідше, ніж це було в Україні. В силу того, що я зараз не працюю, в силу того, що ми вже зустріли друзів, і частіше всього всі зустрічі з друзями відбуваються там в когось вдома. Це дешевше, ніж посидіти десь в закладі, тому що в закладі, навіть якщо ти поїсиш там не набагато, при покупці там келиха вина чи якогось алкоголю, одразу цінники ікс два, ікс три, і ми такі, та ладно, вдома посидимо. І це значно тихіше, це значно комфортніше. Більше гарантій, що ти отримаєш таке задоволення від проведеного часу. В той же час, якщо ти плануєш щось випивати, відстані в Америці дуже величезні. Якщо ваші друзі живуть в сусідніх містечках, то левова частка витрат йде на таксі, тобто все рівно вдома в когось дешевше, ніж в закладі anyway. Тому що в заклад ти теж будеш їхати на таксі, якщо ти плануєш щось пити, але це буде дорожче. Якщо підбивати підсумки, то харчування в Америці доволі таки не дешеве. Найсумніше те, що вся ця вартість продуктів почала зростати за останні роки. На це жаліються і американці, і мігранти. По прильоту сюди майже три роки тому ціни були геть інші. Зараз там яйця, до прикладу, один долар одне яйце. Інколи ти приходиш і такий, у мене глюк, чи я зараз бачу ці цифри. Це пояснює тим, що знайдено якусь там хворобу в курей, мільярдами знищувалися, відповідно, тих, що залишилось здорових, небагато, виробництво яєць зараз не таке інтенсивне, як то було до цього, ціна виросла.
Окей, це стосується яєць, але чому тоді хліб і решта, решта, решта всіх продуктів також збільшились в ціні? Тобто всі жаліються на інфляцію. Ми в тому ж числі, тому що ми теж платимо всі ці кошти. Але вже як є, на щастя, в Америці також є можливість і заробляти під мирним небом, тому мені гріх жалітися. Я просто ділюся тим, як це відбувається в нас, що ми купуємо, де ми купуємо, ну і скільки це коштує. Тому, будь ласка, залиште ваш коментар у підтримку мене, у підтримку україномовного контенту. Скільки ви витрачаєте на тиждень, на місяць. Дуже цікаво почитати. Не забудьте підписатись, не забудьте підписатись в Інстаграм. Там я дійсно дуже часто ділюся нашими тарілочками. Ми купували раціон там на сім днів, але мені не подобається одноманітність, тому вже є купа ідей, я докупляла ще масу різних ідей для приготування. Часто ділюся в Інстаграмі. Якщо вам ця тема цікава, залітайте туди, також підписуйтесь і буду вдячна за будь-яку активність. Всім па-па!